Сьогодні ми говоримо про нові категорії, такі як безпечна громада загалом. І це питання, яке зараз ми розробляємо також в апараті спільно з Міністерством регіонального розвитку. Сьогодні ми говоримо про безпечну країну. І цей проєкт, власне, полягає в поєднанні проєктів, які називаються «Безпечне місто», відомі всім нам, але мають цілу низку серйозних недоліків. А якщо ми підемо в сьогодення, то фактично новинка останніх десятиліття, напевно, да, це кримінальний аналіз і фактично робота оперативних підрозділів в тому, щоб завдяки технічним сьогоднішнім нововведенням знаходити і встановлювати злочинця або тої особи, яка підозрюється. Тобто проект «Безпечна країна» – це не лише проект, де ми поєднуємо між собою камери різних міст. Це проект, де ми фактично прошиваємо цю всю систему і чітко контролюємо, хто персонально за електронним ключем буде входити і мати доступ до цієї системи. Ми говоримо не тільки про камери, які просто фіксують, а ми в першу чергу говоримо про камери з функцією розпізнавання облич. Це нова функція, яка є сьогодні в передових камерах фактично. Розпізнавання транспортних засобів і номерних знаків також. От, і які можуть, власне, сигналізувати завдяки штучному інтелекту про те, що, наприклад, знайдена особа, яка розшукується, знайдений транспортний засіб, який розшукується, або що він може автоматично подавати сигнал в значить, підрозділ кримінального аналізу, який може вже здійснювати реагування і так далі.